Вітаю! Ось ми і дочекалися літа. Перше червня – ваша втіха, бо цей день у всьому світі приурочили вам, дітям. Сьогодні День захисту дітей. Офіційно його відзначають першого червня у всіх країнах світу. Це найпрекрасніше свято радості та надії. Кожна дитина має право бути захищеною, розвиватися і навчатися для кращого майбутнього. Це свято нагадує суспільству про необхідність захищати права малечі і прагнути, щоб усі діти мали щасливе дитинство. Запам'ятайте, що у вас, діток, теж є свої права, тому кожна дитина має право на щасливу та люблячу родину з мамою, з татом і самими близькими людьми. Також кожна дитина має право на освіту в дитячому садочку, в школі. Всі мають право здобувати, звісно ж, освіту. Всі без винятку діти мають право на медицину. Якщо у вас щось болить, ви маєте право звернутися до лікаря, який допоможе вам в будь-якій ситуації. Та кожен з вас неодмінно має право на захист не тільки від близьких людей, а й від певних організацій. А найголовніше те, що ви всі маєте право на безтурботне та щасливе дитинство.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко, босоніж, і сліду не знайти.
Не знайти, та нещодавно зовсім ми були маленькими людьми і звалися дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки, вкрай де нас нема.
Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай,
дитинство не зникай.
Там друзів багато, там мама і тато, чекай,
дитинство не втрачай.
Дитинство не втрачай.
Якщо сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай.